Молитва за захисників України. Отче наш, Той, який створив нас для щасливої долі, Той, який об'єднує всі народи світу, Той, силою та волею якого відбувається все на землі. Вірю і молюсь тобі всім серцем. Матінко Божа, та, яка народила Сина Божого, та, яка вірою та любов'ю смиренно прийняла долю свого Сина, та, яка заступається та захищає кожну дитину і людину на землі, лину до тебе своєю жіночою душею. Закликаю вас і молю про допомогу моєму чоловікові, сину, батькові, брату, дідусеві, який боронить мир та спокій України у цю хвилину. Нехай ваша воля захистить мого героя, який мужньо відстоює кожен клаптик України. Нехай ваші янголи та архангели накриють його та всіх наших захисників своїм невидимим щитом від куль ворогів. Я прошу вас, як жінка, мати, донька, сестра, онучка, про милість до нього та про збереження цілісності моєї України. Даруйте йому силу духу, мужність, відвагу у праведних боях та оптимізм, милосердя та віру у повсякденні. Прошу благословити його на виконання свого чоловічого призначення, щоб він зміг вистояти у боях за Україну, повернутися живим додому та потім відбудувати нашу країну та її прекрасне майбутнє. Я вірю у вашу справедливість та благаю, щоб настав мир. Я прошу вас зупинити війну в Україні та дати нам можливість відбудувати нове, світле суспільство, в якому вірять у Бога, допомагають один одному, живуть у злагоді та бережуть мир. Дякую, Отче, за Твою милість до нас. Дякую, Матір Божа, за Твоє милосердя. Амінь.